Давай з тобою пограємо та визначимо, який транспорт кому підходить. Машина швидкої допомоги. Для лікаря. Поліцейська машина. Для поліцейського. Пожежна машина. Для пожежника. Потяг. Для машиніста. Корабель. Для капітана. Трактор. Для фермера. Ракета. Для космонавта. Літак. Для пілота. Танк. Для солдата. Таксі. Для таксиста. Човен. Для рибалки. Велосипед. Для велосипедиста. Вантажівка. Для кур'єра. Бетонозмішувач. Для будівельника. Молодець!